Осінь – це дивовижна пора. Вона дарує нам не тільки щедрі врожаї, а й неймовірну красу та натхнення. Поглянь на все це різнобарвне листя. Коли воно все разом опадає з дерев, це називають листопадом. А якщо схожий ефект падіння зробити в презентації, це буде анімація. Про анімації в презентаціях і не тільки дивися далі у відео. Розгляньмо, що таке анімація в комп'ютерних презентаціях. Це надання об'єктам презентації візуального ефекту чи руху. Анімацію можна застосовувати як до слайдів, так і до окремих об'єктів на слайдах. Нагадуємо, що є такі основні об'єкти презентації: текст, зображення, піктограми, мультимедіа, таблиці, діаграми, фігури, 3D-моделі. Про ці об'єкти в нас є окреме відео, переглянь його, якщо потрібно. А за мить ми розглянемо види анімації. І розпочнімо з анімації слайдів у програмі PowerPoint. Зазвичай анімують перехід між слайдами. Для цього є окрема вкладка «Переходи». Вибираємо її і бачимо різні варіанти переходів між слайдами. Спробуємо їх застосувати. Для першого слайда вибираємо перехід зсув. Для другого – орігамі. А для третього і четвертого – перепад. У правій частині вкладки є група «Хронометраж». Тут можна вибрати різні налаштування переходу між слайдами, зокрема, тривалість, тобто скільки часу ефект буде видно на екрані. Кнопка «Застосувати до всіх», щоб поширити вибраний ефект на всі слайди презентації, задати спосіб зміни слайдів або натисканням на кнопку мишки, або після певного часу. Вибравши перехід, ти побачиш біля слайда таку піктограму. Вона вказує на наявність ефекту анімації. Погляньмо, що в нас вийшло. Як ти думаєш, на що потрібно зважати під час вибору переходу між слайдами? Насамперед орієнтуйся на вміст слайда. Наприклад, у цій презентації ми застосували перепад, який нагадує перегортання сторінок. Це створює ефект читання справжньої книги, наприклад, збірки про овочі та фрукти.
Перейдімо до наступного виду – анімації об'єктів на слайдах. Вибираємо будь-який об'єкт на слайді, натискаємо на вкладку «Анімація» і бачимо доступні ефекти, які ми можемо застосувати до вибраного об'єкта. Ці ефекти об'єднано в різні групи, залежно від того, з якою метою їх буде застосовано. Наприклад, група «Вхід». Тут є ефекти анімації, із якої об'єкт з'являється. Наступна група – виокремлення. Ці ефекти виділяють певний об'єкт з-поміж інших. Також є група «Вихід». Із цією анімацією об'єкт зникає зі слайда. І остання група – шлях переміщення, щоб задати траєкторію руху об'єкта на слайді. Нехай ми хочемо зробити так, щоб яблуко немов залітало на слайд, а потім крутилося. Зупини відео та подумай, які ефекти можна для цього застосувати. Спершу до яблука потрібно застосувати анімацію «Виліт» у групі «Вхід», а потім анімацію обертання у групі «Виокремлення». Насамперед вибираємо на слайді потрібний об'єкт. У нашому випадку це яблуко. Далі відкриваємо вкладку «Анімація», у групі «Вхід» натискаємо на «Виліт». Потім натискаємо на кнопку «Додати анімацію», щоб після попередньої з'явилася нова анімація, і в групі «Виокремлення» вибираємо анімацію обертання. Ці ж ефекти застосовуємо і до інших об'єктів. А тепер прогляньмо результати цих дій у повноекранному режимі. Для цього вибираємо вкладку «Показ слайдів» і натискаємо на «Спочатку». Як бачиш, усі ефекти з'являються окремо і після натискання на кнопку мишки, а не синхронно. Нумо це виправляти. Вибираємо область анімації і бачимо перелік усіх ефектів, застосованих на слайді. Зелені прямокутники позначають анімацію входу об'єктів, а жовті – анімацію виокремлення. Розмір прямокутника вказує на тривалість анімації. Нам потрібно зробити так, щоб для всіх об'єктів спершу з'явилася одночасно анімація входу, а потім анімація виокремлення, також одночасно. Для цього змінюємо послідовність ефектів. Вибираємо назви об'єктів і зелені прямокутники з анімацією входу та переміщуємо їх, щоб вони були один за одним.
Щоб усі ефекти входу з'явилися водночас, правою кнопкою мишки натискаємо на другу анімацію та вибираємо «Запускати разом з попереднім». Аналогічні дії виконуємо для третьої та четвертої анімації виокремлення. І щоб переглянути результат, запускаємо показ слайдів із поточного слайда. Перейдімо до другого слайда. Тут у нас є 3D-модель яблука. У вкладці «Анімація» бачимо окремі види анімації для 3D-моделей. Для цієї моделі застосовуємо прибуття для входу об'єкта та обертання для виокремлення, а для тексту вибираємо звичайну появу. І задаємо одночасний запуск анімацій. На наступному слайді є 3D-модель моркви. Вибираємо прибуття як ефект входу та коливання для її виокремлення на слайді і задаємо одночасний запуск анімацій. І останній слайд. Для моделі груші вибираємо прибуття як ефект входу, а також додаємо ефект стрибок і поворот та задаємо одночасний запуск анімацій. Тож ми розглянули, як робити переходи між слайдами та анімувати об'єкти на слайдах. На останній ефект стрибок і поворот нас надихнула осінь і падіння листя з дерев. А на що осінь надихає тебе? Поділися в коментарях. Запам'ятай, анімація – це надання об'єктам презентації візуального ефекту чи руху. Анімацію можна застосувати до слайдів, робити між ними переходи, а також до окремих об'єктів на слайдах. Для об'єктів на слайдах є такі групи анімацій: вхід, виокремлення, вихід та шлях переміщення. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!